Вихованці української скаутської організації «Пласт» передають Вифлеємський вогонь у храмі Запорізької Січі на території національного заповідника Хортиця. Місцеві пластуни роблять це з 2015 року. В цьому році діти зустрічали вогонь, який передали до України австрійські скаути, на вокзалі прифронтового міста.
Взагалі сама місія полягає в тому, щоб донести вогонь до тих людей, які не можуть відсвяткувати Різдво Христове. Це лікарні, сиротинці, в'язниці. Ну, зараз, звичайно ж, наші хлопці на передовій, їм також будемо возити, передавати Вифлеємський вогонь.
Передаємо вам цей священний вогонь з місця Божого народження, з Віфліємського храму Різдва Христового. Нехай він сповнить серце кожного християнина миром, вірою і надією.
Лише за один день вихованці запорізького пласту розвезли Вифлеємський вогонь до 6 храмів різних релігійних конфесій. У храмі на Хортиці вогонь з рук дітей отримали військові, поліцейські та рятувальники.
Ми віримо, молимо Бога, щоб наш бувший брат, сусід, тепер злий ворог, отримав те Боже откровення і схаменувся, що зрозумів, що він робить неправильно. Щоб світло народженого Христа, світло віри, християнської віри, нарешті відкрило їм, розтопило той лід, то зло, що в них в серцях сидить. Оце діти сьогодні нам показали.
Для українських захисників дитяча увага особливо важлива, кажуть капелани.
Для військових більше важливо взагалі бачити турботу про них і те, що про них пам'ятають і піклуються. Дуже приємно, коли вони бачать, що саме дітки причетні до цього, тому що навіть банально, коли ти просто привозиш їм малюнок, який намалювали діти, то багато для кого це виглядає як обереги. Але в той же час ми розуміємо, що це просто згадка про те, що вони про когось пам'ятають і що наші хлопці там стоять саме за цих дітей.
Передача Вифлеємського вогню – лише одна з традицій пластунів, організації з історією у 113 років. Вихованці пласту у Запоріжжі збираються раз на тиждень у власному осередку, де проходять так званий вишкіл.
Вишкіл – це навчання. Оскільки важливою ланкою навчання є дисципліна, тому воно так і називається вишкіл. Тому вони в першу чергу мають розуміти, що таке наказ, віддавати наказ і впорядковуватися наказу. От. Ми багато часу приділяємо духовному розвитку, тобто через церкви, через церковні свята, через якісь Допомоги нужденним, наразі зараз військові, тобто ми багато часу приділяємо цьому. Плюс патріотичне виховання. Кожен з них є, вони розуміють, що вони є важливою частиною державного механізму, який рухається до перемоги. От вони маленькі, але вони вже це прекрасно розуміють.
Катерина Маєвська стала виховницею в Запорізькому пласті заради дочки, яка вже 6 років належить до організації.
Пласт займає всю сім'ю, нема такого, що дитина в пласті і мама з татом якось десь окремо себе почувають. Ну і ми так з чоловіком цікавилися, цікавилися, вона приїжджала, ділилася враженнями. І в якийсь момент ми прийшли з чоловіком до того, що нам потрібно набирати дітей, що ми хочемо бути з дітками.
Чоловік Катерини захищає країну на Херсонському напрямку, а дочка Марія удосконалює себе в пласті.
Я до сих пір не можу забути цього неймовірного кайфу, який я відчула. Тому що кожна мандрівка відбувається не тільки в веселощах, а ще й в спогадах. Не тільки щось можеш нове навчитися, а ще й побачити. Тому я так от і зацікавилась в цьому пласті. Коли я їжджу кудись, всі питають, що я з Запоріжжя, хоча навіть не знаю, що в Запоріжжі є пласт. Тому для мене це буде краплинкою, щоб йти далі.
Пластову маму Оксану Старокожеву на скаутство також надихнув син. Батьки, розповідає жінка, зазвичай допомагають виховникам на різних заходах і таким чином залучаються до справи. З минулого року вона сама виховниця гуртку юначок пласту.
І коли в мене син почав ходити займатися, коли я побачила, чим вони займаються, як вони ходять в мандрівки, як вони вчаться розводити багаття, готувати їсти, там якісь цікаві речі, ну, нам теж стало цікаво, як родині, ми почали спостерігати за ним. І я зрозуміла, що я хочу не просто спостерігати, а долучитися. Так, це займає час, у нас проходять заняття обов'язково раз на тиждень, але зазвичай в нас є і додаткові якісь заходи, і дуже часто це буває, займає і 2, і 3 дні, або, наприклад, як така велика акція, як Вифлеємський вогонь миру, це може бути і тиждень.
У Запоріжжі пласт започаткували ще в 90-х роках минулого століття. Втім, не всі ці роки були вдалими для запорізьких скаутів.
Була перша хвиля розвитку, це на початку 90-х, но потім воно щось трошки призупинилося. Потім вже в 2000-х роках створився один гурточок. Це був Зиновій Березовський у нас пластун тут такий. Потім хлопці, які були в нього в гуртку, поступили до Києва в вищі навчальні заклади. В цей час долучився до пласту я вже зі своїми дітьми.
Пласт найбільш активно розвивається в часи визвольних змагань, революції та, на жаль, каже Ярослав, війни.
Так зараз сталося і цього разу, що з 2014 року по всій Україні почали до пласту долучатися старші виховники саме ну, з розумінням тим, що потрібно виховувати молодь, щоб ми не мали потім всяких таких Ніжданчиків, <laughs> скажімо так, які сталися там, ніби Путін ввів війська і так далі. Тому що дуже мало уваги приділяється, на жаль, приділялося для саме патріотичного виховання.
Наразі в Запорізькому осередку «Пласт» близько 20 вихованців, які нерідко допомагають українським захисникам. Під час передачі Вифлеємського вогню миру діти зібрали 10 тисяч гривень на окопні свічки.
Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Єва Миронова, Дмитро Христенко для «Голосу Америки» із Запорізької області.
Знаєте, сповістили того, що Христос народився, так, а стали одночасно і апостолами.